Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами в магазині на четвертий день завозу і ціна за кілограм 251 гривня. Першим буду приміряти ось таке пальто в 42 розмірі. Воно темно-сірого кольору, базове, і взяла його до примірочної через його дуже хороший склад, 60% тут вовни, 20% кашеміру. Пальто доволі тепле, тут щільна тканина, звісно, воно не для зими, але для холодної такої осені підійде. Воно таке доволі класичне, дещо приталене, середньої довжини, але мені не дуже подобається, як тут зроблений комір, і виглядає воно дещо так от по-вінтажному. Як вам воно, пишіть в коментарях. Якщо говорити про його стан, то воно без дефектів, в ідеальному стані. Наступною буду приміряти ось таку куртку-косуху в такому світлому коричневому, це навіть бежевий колір, і вона з натуральної шкіри. Дуже м'яка шкіра, приємна і в дуже хорошому стані. Ось такі бірки, тут і бренд вказаний, і, власне, вказано, що це натуральна шкіра. На жаль, вона дуже маленького розміру, мені не підійшла, але доволі класна і виглядає така ніби як під замшу, що зараз актуально. Ну, але дуже сильно вона обтягує, навіть якщо її вдягнути на еску, вона все одно буде приталеною, а хочеться все-таки куртку більш вільнішу. Стан у неї дуже гарний, шкіра добре збережена, як таких дефектів на ній немає, таке от легеньке БУ. Давно собі шукаю шкіряну косуху, власне, з натуральної шкіри хочеться знайти. Звісно, що з замінника трапляється дуже багато різних курток і в ідеальному стані також. А от з натуральної шкіри, на жаль, не так часто потрібного розміру можна знайти. Чомусь найчастіше мені трапляються саме ось такі от маленькі розміри або надто величезні куртки, це логічно, адже вони не багатьом підходять. Далі буду приміряти ось таку куртку від Zara, вона світло-блакитного кольору, розмір вказаний XS, але вона доволі така от величенька, з накладними кишеньками йде, ніби зроблена під денім, але насправді це просто тканина така дуже цупка. Куртка йде без підкладки, тому вона така от дуже схожа просто на сорочку, сорочку з пояском. Дуже дивно мені тут виглядають гудзики, якісь вони такі от старомодні, це навіть не гудзики, а закльопки. А загалом, в принципі, непогана курточка для весни теплої, для літа. Можна її накидати або навіть носити справді як сорочку, наприклад, в розстібнутому вигляді з якимись футболками. Щоправда, на мене вона все-таки замаленька.
Ще сподобався мені ось такий кардиган в красивому відтінку, бежевому, розмір тут також S, знову ж таки маленький, але я все одно його спробую приміряти. Він має дефект, ось тут під рукою така як дірка, але оскільки вона під рукою, в принципі, можна пробувати акуратно зашити. Бірка тут відрізана, але очевидно, що він з вовни. Окрім цієї дірки, інших дефектів на ньому немає, ковтунців немає, і ось так він виглядає в примірці. Тканина тут доволі тонка, така от делікатна, але якщо це вовна, в ньому все одно буде тепло. Його можна носити просто замість светра, як базову таку от річ. І його товщина буде дозволяти навіть носити його в заправленому вигляді, тобто всередину в штани чи в спідницю. Можна його буде заправляти. Собі його не купляла, оскільки як-не-як він з дефектом, ну і дуже схожий кардиган у мене є, теж в бежевому кольорі, лише з кашеміру. І ще знайшла ось такий кардиган в чорному кольорі з такими білими гудзиками-перлинками. Це розмір XS, тобто він дуже маленький, але склад непоганий, 70% тут віскози, 30% нейлону. Найбільше в цьому кардигані, звісно ж, мені сподобалися гудзики, такі от перлинки дуже прикрашають його і роблять якимось таким от навіть святковим. Але розмір мені не підійшов, і сам кардиган теж не є в ідеальному стані, є на ньому такі от невеликі сліди носки. Далі буду приміряти ось таку сорочку, блузу. По структурі ви, напевно, здогадались, що тут є льон. А саме 55% льону, 45% віскози. Має вона ще запасні гудзики, абсолютно новенька. Такий має дуже ніжний принт, квіти такі фіолетово-бускові. Вона дещо вкорочена, широка, рукавчики тут такі от короткі, широкі. Загалом мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Мені здається, це такий ідеальний варіант для літа, оскільки склад тканини максимально хороший, льон дуже добре носиться літом, ну і вона не обтягує, вона має так от добре продуватися і в ній не має бути абсолютно спекотно. І ще знайшла ось таку сорочку від Tommy Hilfiger. Цікава вона така от в дрібний горошок, ось такі от бірочки у неї, тобто це оригінал. Розмір вказаний М, але вона дуже малесенька. Таке враження, що це якась прям дитяча сорочка або просто якась XS. Вона і коротка, і вузька, але якість у неї, звісно ж, класна, як і у всіх речей від Tommy. Дуже класна та ще й в ідеальному стані. Взагалі дивно, як вона долежала до четвертого дня. А наступною буду міряти ось таку білу блузу. Вона має приспущені рукава, резинку вверху і внизу на рукавчиках резинки також.
Розмір тут вказаний М, а склад тканини дуже хороший, 54% віскоза, 45% котон, є 1% еластану. Ну і ось така вона в примірці, рукавчик тут такий, як 3 четверті, йде вона такою от розлітайкою. Хороша тут якість, стан ідеальний, без дефектів. Не дуже я люблю ось такі от речі розлітайки, ні блуза, ні сукні, тому давайте спробуємо її все-таки заправити. І ось в такому вигляді вона мені вже більше подобається, вона стала якоюсь такою акуратнішою і витонченішою. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така от біла сорочка, розмір L. Попереду вона виглядає класичною білою, а от позаду вона має ось такий от напис англійською мовою. Виглядає дуже цікаво, стильно. Щоправда, почала її розглядати і, на жаль, знайшла дефект. Але все одно так примірюю, вам покажу, адже сорочка розкішна. Вона не банальна, дуже цікава і водночас за своїм кроєм така от кежуальна, простенька, я такі речі люблю. Була б вона без дефекту, точно б собі її купила, але, на жаль, вона ось тут попереду має дірку. Зараз вам покажу ближче, ось так це виглядає. В принципі, якщо її заправляти всередину, то можна носити, адже вона дуже низько. Але все-таки, мені здається, такі от об'ємні сорочки носять поверх, як накидки, і цей напис так, якщо заправити, теж сховається, і буде вже зовсім не той ефект від цієї сорочки. І наступними буду приміряти ось такі от джинси сліми. Вони в темно-синьому кольорі, а взяла їх через їхній бренд, це Левіси. Джинси йдуть донизу завужені, ось такий вигляд вони мають позаду. Стан дуже хороший, але тканина доволі тонка, тобто вони, напевно, підійдуть для літа. І вони просто ідеально мені підійшли по розміру і по довжині хороші, і вверху в талії теж не відстають, класно прилягають, одним словом, чудово лягли по фігурі. Знову ж таки, уже широкі штани, напевно, всім піднадоїли і вже починають повертатися і ось такі завужені штани. Тому, як на мене, класний варіант, та ще й це Левіси, крутий якісний бренд. Але от мені не дуже подобається тут товщина тканини, я все-таки люблю джинси більш цупкіші, які більш так тримають форму, а не ось такі, знаєте, як легінси вони облягають. І остання знахідка з одягу – це ось така от спортивна жилетка в бежевому молочному кольорі від теж дуже якісного дорогого бренду Jack Wolfskin.
Цей бренд не потребує додаткової реклами, я думаю, всі ви про нього чудово чули і знаєте. Дещо вона така, бачите, закашлатина, має як ковтунці, але загалом стан доволі непоганий. І ось такий вона має вигляд в примірці, на мене знову ж таки вона замаленька. Нагадую вам, що це четвертий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 251 гривня. І перед тим, як перейти до взуття, давайте я вам поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Зокрема, і ось цю жилетку. Вона заважила на 57 гривень. Також зважила і джинси від Levi's, і їхня ціна вийшла 136 гривень. А ми переходимо до взуття. Взуття вам також показую вагове. Ось такі гарненькі туфельки-балетки, вони з натуральної замші в бежевому кольорі, і, якщо не помиляюсь, тут навіть підошва шкіряна. І ще ось такі чорні, теж замшеві, такі вони, бачите, прям з такими каміннями великими, повністю шкіра. Стан дуже гарний, дефектів як таких немає, на жаль, не мій розмір, 37. І ось ці цікаві кросівки, такі от комбіновані, вони не шкіряні, тобто це замінник, але виглядають дуже цікаво, це 40-й розмір, і вони в новому стані. Це, зокрема, видно і по підошві, вона зовсім не заношена, ніде вони не зачовгані. Ось такі тут поруч текстильні, і ось ці адідаси, в принципі, непогані, але все-таки ношені. А ось ці еспадрилі взагалі новесенькі, ось так вони виглядають всередині. Взагалі без жодного дефекту, ідеальні, з такими блискітками виглядають чудово. Ось такі ще були в гарному стані черевички на шнурівку, лаковані на стійкому каблуці. І ще помітила ось тут наверху ось такі от черевики в такому грубому стилі на шнурівках. Це Fila, хороший бренд, і вони в дуже навіть хорошому стані. Розмір 8, я так розумію, що це доволі великий розмір. Але це не натуральна замша, це замінник. Дивимося з вами далі. Нагадую, четвертий день завозу, ціна за кілограм 251 гривня. Ось такі були черевики, вони з натуральної шкіри, але у них в жалюгідному стані підошва, тобто вона якась вся в траві, в сіні, треба її відчищати. 36 розмір, і вони виглядають якісно, але хтось пройшовся десь по якомусь полю в них, я так розумію. Це у нас такі от босоніжки на підборах з якимись такими потертостями і сірі конверси. А тут внизу ось такі от білі адідаси з такими акцентними блискучими смужками. Ось такі в новому стані кеди з таким от ефектом, ніби як бризнули на них якусь фарбу. І не лише спорт, а хочеться вам щось із класики показати. Ось такі були яскраві червоні туфлі на підборах, 5 авеню, але все-таки вони мають заломи і не дуже хороший стан у них.
І ще ось такі туфлі на дуже високих підборах, вони йдуть такі, як з тканини, з камінчиками, всі переливаються, дуже гарний стан. І ось ці кросівки теж в дуже хорошому стані, тут такі от замшеві вставки і виглядають справді дуже якісно. Щоправда, ось тут збоку вони виявились замазаними, невідомо, чи це можна буде відчистити. Ось такі ще непогані черевики від Bench в бежевому кольорі на шнурівках на такій от грубій підошві. І ще ось такі черевики, але мені здається, це такий варіант для походів, для гір, і, скоріше за все, вони чоловічі. Стан у них гарний. Ось ці Челсі гарненькі, дуже мені сподобалися. Вверху вони мають таку резинку з принтом, який дуже нагадує відомий бренд Fendi. Стан ніби гарний, але немає жодної бірки з назвою бренду і також не вказано, шкіра чи не шкіра, хоча от на вигляд вони все-таки не шкіряні, це замінник. Ось такі ще були цікаві, як угі, з такою от вишивкою. Ось тут непогані такі туфельки, балетки з гострими носиками, вони з натуральної шкіри, трішки мають потертості на носиках. Ось тут ще такі непогані черевики на грубій підошві, вони з натуральної замші, і гляньте, які цікаві гумачки. Вони зроблені під Челсі в такому коричневому кольорі. У мене є дуже схожі, лише такого гірчичного кольору. І ось ці прям в новому стані, це 37 розмір. Ось ці непогані лофери, вони з натуральної замші, непоганий у них стан і дуже класний колір. Такий коричневий, осінній, мені подобається. І поруч ще ось такі от кросівочки від Adidas на грубій підошві. Трішки у них пожовтіла підошва, але в принципі стан гарний. І ось ці гарненькі святкові босоніжки з такими от намистинами, блискітками, каблучки у них атласні і самі теж такі вони атласні. Ось ці дуже круті черевики, видно, що якість тут не перевершена, вони утеплені, зимові та ще й в ідеальному стані. Просто розкішні, дуже мені подобаються, але це великий розмір. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!